Творча реабілітація. Бійцям АТО на Прикарпатті пропонують так звану арт-терапію. Дехто з них вперше тримав у руках пензель та творив своїми руками першу в житті картину. Така реабілітація є результативною, кажуть психологи, оскільки під час малювання людина має нагоду побути наодинці зі своїми думками та творчо попрацювати. Майже сотню таких картин презентували в Івано-Франківську самі художники.
Це якось відсторонення від всіх, усіх там телефонів, гаджетів, телевізорів. Тобто якось сам з собою працюєш, від себе щось вкладаєш.
Після обстрілів у Дебальцевому малювання у Карпатах. Так реабілітовувалися бійці АТО на Івано-Франківщині. Восьмеро з них особисто презентували власні творіння івано-франківцям. Багато часу приділяв живопису і киянин Дмитро Приймаченко. За десять днів відновлення сил у горах, розповідає хлопець, встиг намалювати декілька робіт на різну тематику.
Дуже важливо, коли щось е, лежить на душі, там погане або гарне, яке, яке робить е, душевні переживання, да, які ми маємо. Е, ну, я намалював е, не гори, не Карпати. У мене був такий е, певний образ, який я хотів викинути. Я його намалював і, ну, в принципі, він мені вже не сниться. Я не знаю, як буде далі, але така, так, пов'язане з війною.
Цілющий елемент в цих моментах – це робота з кольором. Ми завжди йдемо за бажаннями хлопців. Якщо вони вже подолали цей перший страх перед пензликом, оце я не вмію малювати, я доросла людина, це не моє. Далі дуже легко вона йде.
Майже сотня картин бійців – результат п'ятнадцяти заїздів в гірські райони Івано-Франківщини. Саме гори якнайкраще підходять для психологічного та соціального відновлення, певні психологи. Не випадково, кажуть, вони надихають і на таке мистецтво.
Тут уже включено не тільки ем, ну, виплеск емоцій на папір, виплеск стану на папір, а плюс ще оформлено це як мистецький твір. І в цьому, напевне, це унікальність.
Виставку робіт бійців Івано-Франківську розгорнуто до тридцятого червня. Згодом роботи презентуватимуть і у столиці.